Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Близько третьої ночі одна із опор Кримського моста поблизу Русової арки дала тріщину. Інженери істериці, адже тепер її не підняти, кораблі не зможуть пройти через міст, пишуть джерела. Вони масово почали скеровувати всіх на поромні переправи, які в плачевному аварійному стані. Одна з них декілька днів тому взагалі лягла на бік та перевернулася, інші слабо функціонують. Інженери попередили, що через таку велику інтенсивність руху та невдале місце міста рано чи пізно піде на дно сам по собі. В той же час російські війська проводили навчання з гарантування безпекою навколо Кримського мосту з використанням димової завіси. Однак ця тактика показала свою неефективність за час війни РФ проти України. Про це повідомляє Міноборони Великої Британії. У британській розвідці зазначили, що 29 червня 2023 року Росія провела навчання з безпеки навколо Кримського мосту, який з'єднує російське місто Новоросійськ з Керчю на окупованому півострові. Це включало створення димової завіси, яка частково маскувала місто. Зазначається, що димову завісу викликали димогенератори ТДА-3, ймовірно, 28-ї бригади військ ядерного, біологічного та хімічного захисту РФ. Російська доктрина вважає використання диму частиною маскування, камуфляжу та обману, на чому робиться сильний акцент. Однак на практиці російське маскування було загалом неефективним у війні проти України, ймовірно, через відсутність сильного централізованого планування та низьку бойову дисципліну на нижчих рівнях, йдеться у звіті. А от Владислав Селезньов пише наступне: російська пропаганда розповідає про те, що ППО на території Криму і безпосередньо Севастополя як головної бази Чорноморського флоту РФ є фактично непробивною, але події останніх кількох місяців стверджують абсолютно протилежне. Очевидно, що українська армія проводитиме заходи з деокупації Криму. Очевидно, що добровільно росіяни з Криму не поїдуть, тому що Крим для росіян сакральне місце, причому навіть не стільки для росіян, а скоріше для їхнього лідера Володимира Путіна. Ще означає, що будуть бойові дії, і не просто так президент України, звертаючись до жителів Криму, щоразу каже: тримайтеся далі від військових об'єктів, розташованих на території Криму. Ще раз, 223 об'єкти – це ті військові об'єкти на території Криму і Севастополя, які знайшли журналісти-розслідувачі. Це всі об'єкти? Не впевнений. Але я впевнений у тому, що українська армія діятиме абсолютно раціонально, і цю раціональність певною мірою підкреслює американський генерал Бен Ходжес. Він говорить буквально таке: після деокупації півдня Запорізької області підтягування відповідних артилерійських підрозділів дасть змогу українським силам оборони нанести точкові артилерійські удари по всіх об'єктах військової інфраструктури на території Криму і Севастополя. Безумовно, насамперед необхідно буде знищити Кримське місто, порушивши стабільну логістику в Криму, адже нинішня війна – це не тільки війна артилерії, нинішня війна – це війна ресурсів, і відповідно росіяни матимуть серйозні проблеми зі Своєчасним постачанням усього необхідного для потреб контингенту РФ у Криму і Севастополі. Відповідно, вони будуть дедалі частіше і дедалі раціональніше, швидше мислити саме в контексті того, що треба збирати свої речі і валити в бік Кримського мосту або його залишків, і шукати будь-які можливості покинути територію тимчасово окупованого Криму. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.